Дєви, вересень для вас знаковий місяць, тому що сезон затемнень дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий він впливає і заподіює ось Дєви Риби. Тобто ви головні герої затемнень дві тисячі двадцять п'ятого, першої половини дві тисячі двадцять шостого років. четвертого-п'ятого числа в нас відчуватиметься така амбітність, що сил дуже забагато, очікування від результату, від, очікування результату від приділеної праці надмірно великі, це така є запальність, оптимізм, енергійність у вирішенні всіх питань стосовно спілкування, торгівельних угод, фінансових справ і таке інше. І є така загроза, що сил буде витрачено надмірно багато. Захочеться зробити і там, і там, і там, і є таке, як перевтома, вигорання, що може призвести до запальних процесів в організмі та у, ну, в травмах. В травмах, травми можуть бути спричинені тим, що хочеться все прискорити, пришвидшити. Тут треба бути обережніше і працювати так, як ви собі запланували, і, звичайно ж, сподіватися на той результат, який ви собі, який ви очікуєте, який ви запрограмували і таке інше. сьомого числа в нас буде місячне затемнення. Що таке місячне затемнення? Це повний місяць поблизу кармічних вузлів. І е, затемнення це вже натякає на те, що чогось ми не бачимо. Тобто рішення, дії можуть бути помилковими, тому що ми рухаємося як або в тумані, або під водою. Тобто треба обережність, виваженість і збалансованість в рішенні. Тому що те, що ми робимо в коридорі затемнень, на результат кінцевий або змінити, відкатити назад вже буде дуже важко. І це стосується вашої сфери партнерства. Загальна інформація така, що, ймовірно, це заподіє сферу партнерства, партнерських відносин. Тобто тут можуть бути такі знакові події, щось висвітлюється в темі партнерства. Інформація може надходити, пропозиції можуть надходити, може бути встановлений знайомство з такою людиною, з якою ви будете, будете один з одним відчувати. Тобто є така глибинна емоційна зв'язок емоційний. Також можуть відкритися якісь творчі бажання щось зробити, сумісний якийсь проєкт творчий і таке інше. І тут важливо, ну, обережність в прийнятті рішення, так, а також, якщо є якась загроза до відносин, якісь непорозуміння, якась інформація надходить така, яку треба якось усвідомити, варто і рекомендовано поставити себе на місце партнера і зрозуміти, чому саме так, що, чому він так поводить, для чого мені ця ситуація. А, тобто не одразу фокусуватися на негативі, а е, спробувати зрозуміти, а, що до чого і що я повинна або повинен а, усвідомити, змінити у відносинах. Це може стосуватися як партнерської, партнерства як особистого, так і ділового. І ще такий акцент, що якщо щось, ну, прийшов час розставатися або від'їжджати, вже все, документи готові, час настав, не треба чіплятися за те, що вже не працює, що вже а, віджило. Тобто а, потрібно довіряти Всесвіту і собі, своїм почуттям. Оце головний принцип затемнень на осі Дєва Риби. Далі в нас з сьомого по тринадцяте число дні активні, продуктивні, робочі. За обережність я вас попереджала, ми вже домовились з цим. З дванадцятого по п'ятнадцяте число велика ймовірність помилок. І ці помилки можуть бути пов'язані з, з вашою особистістю. Тобто ви якось можете, ну, ви можете щось так діяти, робити, пропонувати і себе позиціонувати в тих чи інших відносинах, в тих чи інших сферах, по, ну, не так, як є на, на справі. І тут треба бути обережними в дорогу, в дорозі, в роботі з юридичними документами, з угодами і таке інше. І велика, ну, потрібно буде розібратися, тобто настане час для того, щоб розібратися в собі, що я, як я позиціоную себе, як я поводжу себе, що, яка моя поведінка, призвела до, до таких результатів, так, і що я хочу взагалі. З шістнадцятого по вісімнадцяте число велика ймовірність того, що плани будуть змінені. А в дорозі, да, це така, в дорозі техніка, це можуть бути якісь такі позаштатові ситуації. Не бажано її купувати з шістнадцятого по вісімнадцяте число. А також модель, а, документи, ну, тобто це велика вирогідність завершення, закінчення цих чи інших відносин від незалежних від вас обставин. Також ймовірні перепони з боку контролюючих органів, законотворчих органів влади. Тобто треба ем, дотримуватись закону, правил, безпеки, документообігу і таке інше. І критично, тобто до, до дрібниць все вираховувати щодо роботи з документами і на дорозі. дев'ятнадцятого числа Меркурій – це планета, яка керує дєвами, це ем, ваша планета-управитель, вона переходить до знаку Терезів. І це також заподіє сферу фінансового партнерства, фінансових відносин. Що це може означати? Це може означати, що треба буде виконувати якісь фінансові зобов'язання. І в період з шістнадцятого по вісімнадцяте вересня, ймовірно, такі ситуації, що важко виконати ті фінансові зобов'язання і взагалі договірні зобов'язання, які були покладені на вас або на ваших партнерів. І з цим можуть бути конфліктні такі ситуації. І з дев'ятнадцятого числа спілкування, комунікація, пошук і, ну, зв'язки з контрагентами, це все буде легше і можуть бути розглядатися різноманітні варіанти. Тому що до цього, до дев'ятнадцятого числа Меркурій знаходиться в Діві, і це дуже кропітка праця і зосередження на дрібницях, це, це така... І якщо от я хочу так, то я не буду відходити ніякі шукати інші варіанти, тому що в мене є інструкція, і я роблю за інструкцією. То після дев'ятнадцятого числа а, ці процеси, ну, більш буде креативу і легкості у спілкуванні і у зв'язках, в комунікаціях, і особливо це стосується фінансових і робочих проєктів. дев'ятнадцятого числа також щодо любові, кохання і романтики, ймовірні оновлення. Тобто тут є таке напруження, що якось так от само собою виходять такі Цікаві ситуації, цікаві випадки. Це може бути як в плюс, так і в мінус, але несподіванки вони цілком ймовірні. І в період з дев'ятнадцятого по двадцять третє число, ну, не бажано, варто утриматись, і взагалі в коридор затемнень варто утриматись від пластичних операцій, від таких якихось операцій і маніпуляцій щодо краси, від хірургічного втручання, якщо це не ургентна ситуація. Тому що результат важко, ну, якось буде скоординувати. Результат може бути зовсім неочікуваний. Так, далі в нас двадцятого числа Венера – це планета краси, хобі, задоволень і натхнення творчого, романтики, вона входить до вашого знаку Дєви, що надає жінкам чарівності, бажання ділових взаємовигідних стосунків, тому що Дєва – це про раціоналізм, про любов, кохання, яка підтверджується справами, про турботу. І ось дев'ятнадцятого числа Венера, вона переходить до більш того конструктивного настрою у відносинах, у стосунках, про взаємовигідність, велика ймовірність романів на робочому місці. Це також Венера в Дєві, вона на це спонукає. Ну, а взагалі-то Дєви, вони будуть розквітати на протязі вересня, після дев'ятнадцятого числа, це то точно. двадцять першого числа в нас буде новий місяць і сонячне затемнення, тобто це новий місяць поблизу також кармічних вузлів. Тобто ось ми вийшли на цей коридор з сьомого по двадцять перше число. Люди, дєви, які святкують свої дні народження з двадцять першого, двадцять другого, двадцять третього числа, цілком ймовірно, що цей рік ви запам'ятаєте як рік оновлення своєї життєдіяльності, зміну вашої зовнішності, вашої праці, вашого оточення. Тобто це рік нових початків, нових оновлень, як я вже, нових життєвих циклів.
А, і сонячне затемнення, якщо сонячне затемнення, воно спонукає, щоб йти в нове, не чіпляючись за старе, за старі моделі, за старі шаблони, методи. Тобто наше життя, воно циклічне і не може бути все постійно однаково. І зміни, вони роблять життя цікавішим і розвиває нас. Ми приймаємо виклики цих змін. Я вам бажаю, най вони будуть класними, позитивними, ці зміни. двадцять третього числа Марс, планета трудової діяльності та чоловіків, чоловічої енергії, фізичної активності, вона переходить до Скорпіона. І тут в нас праця вже більш серйозна, зосередженість на фінансах, зосередженість на глибинну працю, на стратегію, тобто робочих зв'язків стає менше, але ну, вони такі якісніші щодо серйозних фінансових угод, спадкових справ, там, якщо хтось, комусь потрібно хірургічне якесь втручання, то Марс в Скорпіоні, він спонукає від, це як санітар, він відчищає нежиттєдіяльний простір. І з двадцять третього числа по двадцять сьоме число не варто провокувати чоловіків на жорстокість, тому що вони будуть злі, як вовки голодні. Може бути проявлена агресія, якась така надмірна жага до влади, до того, що до розборок, хто тут головний в тих чи інших питаннях. Тобто це такі, це такі дні, де треба бути обережними до небезпечних ситуацій, не нехтувати попереджувальними знаками, не втручатися в розборки там, де ви недостатньо в сильній позиції, скажімо так. Далі в нас двадцять третього вересня Сонце переходить до знаку Терезів, тобто покидає знак Дєви. І Терези – це знов-таки для Дєв це про фінансові зв'язки, про комунікацію, про, про відрядження, про а, дипломатію, тобто це про пошук клієнтів, про а, пошук нових, нових е, можливостей щодо заробітків. Ну, взагалі це більше легкості і спілкування у життєдіяльності людей в цілому. І також це акцент на дипломатію і на партнерство. Бачите, як тема партнерства, вона активна у вересні місяці. тридцятого числа ваша планета Меркурій, вона матиме напружений аспект від Юпітера. І це говорить про те, що зв'язків надмірно багато. Можуть бути подорожі, можуть бути розмови, знайомства, навчання запропоновані. Тобто, ну, слід бути уважними, звичайно, на дорозі, коли є такий напружений аспект від Юпітера, і в витратах а, надмірних. Дєви, я вам бажаю, най ваші всі плани здійснюються. В моєму оточенні багато дів, я їх дуже поважаю, люблю, тому що вони відповідальні, чемні, порядні люди, і вони дуже вміють знаходити варіант вигідний, найпродуктивніший спосіб для отримання вигідного прибуткового результату. Да, може, деколи це є така хитрість, да, але це не хитрість, це вміння маніпулювати і використовувати інформацію на користь е, ситуації. Я вам бажаю всього найкращого. Па-па!